Батьківські троянди.
Юлія Сторожева сьомий рік працює у Полтавській галереї мистецтв. Її картини бачили в багатьох містах України, а в Полтаві триває вже вісімнадцята персональна виставка художниці. Як і зазвичай, на полотнах квіти, що дарують настрій і позитивні емоції. У кольоровій гамі картин Юлії не віднайдеш чорного кольору. Художниця зізнається, темний створює, змішуючи коричневий, сірий чи фіолетовий, а чорного просто уникає.
Я такий позитивний художник, я пишу квіти, я радуюся від того, що я бачу на Полтавщині, або пишу в основному я тут.
Із півсотні робіт, експонованих у залі, є й розписані гільзи, подібні до подарованих Арсеном Аваковим Наталії Яресько та Арсенію Яценюку. На засіданні уряду вручили їх символічно за перемогу на фінансовому фронті.
Э, вот такая штука. Степан Тимофеевич знает, что это нам передали бойцы. Это стодвадцатимиллиметровая гильза от снаряда, расписанная полтавской художницей.
Те, що гільзи доїдуть до Києва, стало несподіванкою для Юлії Сторожевої, причому дізналася художниця про це не з новин.
Навмисно, для того, щоб глядач мав змогу зрозуміти, що, що тільки на сьогодні я влаштувалася в майстерню, я не побачила цього спочатку, я почула від людей, які почали мені телефонувати, писати, говорити, а це твої. Бо багато хто знає, що в Полтаві розписувала гільзи я.
Розписувати гільзи від снарядів полтавка почала на прохання командира батальйону «Полтава».
Але чорний я принципово.
Художниця спочатку сумнівалася, що саме зображувати на них.
Потім ця картина
Та з-поміж українського орнаменту і інших сюжетів все ж обрала свої фірмові квіти. У цьому є певний символізм.
З квітами людина народжується і з квітами людина помирає. Про деякі квіти говорять, що коли вони виростають в степу, то це означає душі померлих людей, так говорять про маки. Тому часто на, на таких на розписаних цих речах я зображую маки.
Художниця вже розписала зо два десятки атрибутів війни.
Можна її показувати і показувати, і вона
Для роботи на металі використовує акрилові фарби. У поєднанні ж прекрасного та сумного Юлія Сторожева вбачає заклик до закінчення війни. Якщо помічати красу навколо, то воювати не доведеться.
Спочатку страшно було розписувати ці речі, спочатку страшно їх було тримати в руках. Я, здається, навіть запах відчувала тих людей, які до них доторкалися.
Прикрашати гільзи художниця готова до закінчення війни, бо вважає, це обов'язок. Та найкращою звісткою буде новина про кінець конфлікту.
Я дістала її з скрині.
Тоді можна буде творити лише на улюбленій поверхні – полотні.
Мені буде завжди чим займатися, я буду продовжувати і зараз продовжую писати картини. І гільзи закінчаться, я буду від того рада, так, значить не будуть гинути люди.
Побачити роботи художниці в виставковій залі музею можна до п'ятнадцятого вересня.